Шановне панство, вітаю! Нарешті прийшов той час, коли ми з вами вже поділимось інформацією, то яка ж культура була вигідніша. Соняшник, який, бачите, скільки куб ззаду нас, чи льон. Ну, куб льону тут нема, але жнива, відео зі жнив льону ви бачили. Отже, сьогодні ми оцінимо це не просто з точки зору вартості врожаю і затрат, але тут, якщо подивитись глибше, то є ще ряд факторів, які впливають на те, яку ж все-таки культуру вибирати. І ну, не все так просто, не все так однозначно. Ну, звісно, ми в гостях Миколи Васильовича. Микола Васильович, доброго дня.
Доброго дня.
Тож напишіть, як ви вважаєте, що вигідніше, соняшник чи льон? А ми зараз вам скажемо, як вийшло тут.
Ну, я думаю, що нам би бажано було обмежитися затратами, які відрізняються що в льоні, що в соняшнику.
Угу.
Наприклад, затрати, які були понесені на обробіток ґрунту, на догляд, ну, мається на увазі на агротехнологічні операції, вони майже одинакові. Основний чинник затрат – це засоби захисту рослин і вартість насіння. От я зробив прорахунок, і виходить, що по соняшнику у нас затрати засоби захисту рослин і вартість насіння складають в межах 10 тисяч гривень на гектар.
Угу.
Що стосується льону, то це 6 тисяч на гектар. Тобто різниця в 4 тисячі гривень. Якщо ми порахуємо в доходну частину, ну, звісно, треба відштовхуватися від урожайності. Урожайність соняшника в цьому році не така, яку ми передбачали. Високоолеїновий соняшник у нас показав в межах 33 центнерів. На це вплинули певні погодно-кліматичні умови, і це не тільки спека. У нас був буревій, який центральну частину поля нам поваляв десь в межах 15-20% рослин впали. Добре, що не всі. Що стосується, оце вплинуло на певні, так сказати, важелі врожайності. Як ми і зазначали в попередніх відео, в одному кінці поля, коли ми починали, була врожайність 36 високолеїна, в іншому 41, а на круг 33.
Ну да, середня врожайність, вона завжди не така оптимістична виходить.
Да, тобто, да. Да. Що стосується льону, льон був у нас зібраний на площі в 120 гектарів, урожайність коливалася від 22 до 29 центнерів.
Ну, звісно, реалізацію льону ми ще не починали. Нам зараз поступають запити на 200 тонн. Вони знають, що в нас близько 300 тонн насіння, але вони думають, що це як товарне. Да? То я їм пояснюю, що це насіння. На сьогоднішній день нам з господарства пропонують 480 євро валютний контракт.
Угу.
Значить, що стосується соняшника, то високоолеїновий соняшник ми змушені були продати. Продали ми по 23,5 тисячі гривень, в тому числі ПДВ. Давайте так, у нас виходить, що доходна частина по соняшнику склала в гривні, якщо відняти ПДВ, податок на додану вартість, десь в межах 60 тисяч гривень з гектара.
Угу.
А що стосується льону, то це у нас виходить 25 на 1,2 і помножити на 2,5. Ну, це виходить 52 тисячі. Тобто льон дав доходну частину, як, от, чисто як товарний, на 8 тисяч менше, ніж соняшник.
Менше, ніж соняшник.
Ну, треба врахувати, що ми порівнювали з високоолеїновим соняшником. Тобто, якщо взяти звичайний на той період, то це було б майже в рівні. Натомість затрати на вирощування льону вони склали менше на 4 тисячі гривень.
4 тисячі
Тобто, скажімо так, майже рівні показники. Майже рівні показники. Але якщо ми порахуємо, що після соняшника ми маємо певні негаразди, пов'язані з падалицею, з ускладненням вирощування наступних культур, і там теж будуть затрати, то я думаю, що тут на важелях, якщо ми поставимо льон і соняшник, то все ж таки ваги будуть коливатися то в одну, то в іншу, то в інший бік.
з падалицею.
Нагадаю, що льон прекрасний попередник для ярих зернових, що ми зібрали по 64 центнера ярої м'якої пшениці після льону, який був в минулому році посіяний.
Після льону, так, да.
Тобто отримати після соняшника це буде такий показник, буде важкувато все ж таки. Ну, я якби ось іще стою на роздоріжжі. Припинитись мені сіяти в наступному році соняшник, чи все ж таки ще якусь площу виділити під соняшник. Ну і, звісно, під льон. Під льон ми плануємо теж в межах 120 гектарів на наступний рік. Не виключено, що це буде, може бути і 200. Все залежить від кон'юнктури ринку, від запитів, від, скажімо, контрактів, які нам на сьогоднішній день запропонують під урожай 2025 року. Не виключено, що ми посіємо 200 гектарів льону.
А дивіться, Микола Васильович, я ще хочу тоді уточнити. А в цьому році яка площа у вас була посіяна соняшнику, а яка льону?
Значить, в цьому році у нас соняшника було посіяно 190 гектарів, льону було у нас 120 гектарів.
А, тобто соняшника все-таки було трошки більше, ніж льону, да?
Трошки більше, да.
От,
Хоча ми планували зробити паритет. Льону теж повинно було бути майже 180, 160. Тобто ми одну площу скоротили на 40 гектарів, а так ми взагалі планували 160. Там це було пов'язано з певними, скажімо так, нашими насінницькими справами. Треба було виділити площу на розмноження декількох сортів м'якої пшениці. Тому ми виділили 40 гектарів під ці культури, зменшили площу під льоном.
а давайте ще як одну з, можна так сказати, не самих позитивних сторін, соняшник продати легко. Ну, плюс-мінус, там може ціну знайти гарну, яка влаштовує складніше. Але попит на соняшник, як мінімум, в цьому році він є, і це без проблем, всі приймають соняшник. Продати льон складніше. Потрібно шукати продавця. Так, ви приводили приклад, що можна, що пропонують форварди, але ну, я знаю, що ну, і там по трохи нижчій ціні продавали льон, але все одно там до 20 тисяч. Ну, це, в принципі, недолік, який може багатьох зупиняти в плані посіву льону.
Я хочу заперечити вашій думці.
Угу.
Льон продати, якщо б я захотів, у мене зараз вже давно я забув, що в мене 300 тонн є. Звісно, до мене ось на минулому тижні були запити: дай 200, дай 200, дай 200. Три запити, то вже 600 тонн би я вже, якщо було б, я б вже їх продав. Так що і валютні контракти, ну, я думаю, що це теж цікаво, 480 євро за тонну отримати тут у нас. Коли ми прораховували навесні, якщо логістикою нам відправити його на Європу, в ту ж саму Польщу, то треба було додати 120 євро. Тобто це вже вважайте, що в Європі, в Польщі ми продаємо по 600. Тобто на тоні, тобто Це невірна думка.
Ну да.
Льон продається елементарно. Було б тільки бажання. Ну, звісно, аграрій завжди чекає все ж на цьому році олійні, завдяки тому, що не, правда, завдяки не можна сказати, із-за цієї прикрої погодних катаклізмів, що не врожає в нас соняшника, ціна на соняшник продовжує рости.
Було б що. <laughs> Ну да, і...
Ну, звісно, він за собою підтягує і інші культури, в тому числі і льон. І ось ми вже бачимо, що на європейському ринку льон уже понад 600 євро виходить. Так що тут продається він елементарно, було б тільки бажання.
Угу.
У мене ще поки такого бажання немає, бо я хочу продати її як насіння. <laughs>
А давайте ми тоді ще про насіння проговоримо такий момент, як компенсація. А ми про це говорили, і ви казали, що певні ваші покупці компенсацію отримали.
Не отримали, а мали можливість отримати. Значить,
Давайте проговоримо ще раз, що це за компенсація, про що мова?
да, компенсація – це від обласної адміністрації, військової адміністрації Київської області. Компенсація складає 50% від вартості насіння вітчизняного походження. Тобто ми вирощуємо льон «Північна зірка». Це наше українське насіння має походження. Значить, в нас є фірми, з якими ми співпрацювали, вони вже подалися на компенсацію. 11 жовтня ці заявки були розглянуті і задоволені. На жаль, на сьогоднішній день відразу ці кошти не виплачуються, тому що, скажімо, певні фінансові негаразди. Але ж цим конкурсантам пообіцяли виплатити в 20-х числах грудня компенсацію 50% вартості насіння льону.
Тобто це не теорія, це реальність. Ну, залишилось тільки дочекатись.
Так, є рішення, так. Ну, тут, бачите, на жаль, ми живемо в такий складний час, коштів в державі не вистачає. Ну, пообіцяли, сказали, все ж таки ми виплатимо однозначно, ну, десь у 20-х числах грудня.
Ну і давайте я ще раз уточню, мова йде про Київську область, тому що в інших областях там це може не працювати.
Ну, це треба з'ясовувати, до речі, наскільки мені відомо, то в інших областях йдуть компенсації по іншим культурам нішевим, кой-де пересікається і олійний льон.
Угу.
Тобто треба з'ясовувати.
Ну, для Київщини, да, ось є така преференція. І ще нагадаю, що на 3 роки 2024-26 роки виділено на компенсацію в межах 60 мільйонів гривень.
Ну, загалом, якщо підсумувати те, що ми проговорили, то висновок я бачу який. Якщо порахувати вартість затрати вирощування та ціну, за яку продали чи можна продати, то різниця між льоном і соняшником виходить плюс 6 тисяч гривень в бік соняшника, згідно наших розрахунків, які ми зараз робили. Якщо подивитись на попередник, то в даній позиції виграє льон, тому що льон – це кращий попередник, ніж соняшник. Ну і третя позиція, можливо, вона не для всіх явна, але тим не менше може бути, це компенсація за насіння. І таким чином ну, льон стає точно не менш вигідним, ніж соняшник. І це точно та культура, яку можна вводити в сівозміну.
Так, звісно, льон, він є дуже добрим попередником, і на льоні можна заробити не менше грошей, не суттєво менше, скажімо так, ніж на соняшнику.
Ну, тож, друзі, ми поділилися цими напрацюваннями, про що обіцяли і раніше. Напишіть, можливо, в своїх коментарях, що ви думаєте з приводу того, варто вирощувати льон чи ні, яка у вас була врожайність, тому що я знаю, що далеко не всім в цьому році вдалося зібрати 2 плюс тони. Ми вже не говоримо, що на деяких полях там до 3 тонн. В декого врожайність була і нижча. Але якщо згадати минулий рік, то вартість соняшника була зовсім не така, як цього року. І це співвідношення було би трошечки іншим, ніж ми маємо зараз. Тож, в будь-якому випадку залишаються варіанти. Тож пишіть, що ви думаєте, варто вирощувати льон чи ні. Залишайтесь з нами. На все добре.
На все добре.